Шукали красунь і в міліції. За звання міліцейської красуні змагалися 93 дівчини з усіх райвідділів міліції області. По три у команді. Від конкурсантки до підполковниці. Заміжні і ні. Дівчата в формі мали довести журі та публіці свою професійну придатність, вміння куховарити та збирати чоловіка на роботу. На сцені дівчата зображали автомобіль і долали перепони. Пригощали журі стравами та поїли горілкою власного виробництва. А також вальсували. Найгарнішою виявилась трійка дівчат з Вінницького управління по боротьбі з організованою злочинністю. 5 тисяч гривень та похід у ресторан. Таким був приз.
Приз ми презентуємо нашому начальнику <laughs> в музей. У нас є музей УБОЗу. Ми його долучимо до всього, що там є. А кошти, чесно кажучи, ми не сподівалися просто. Ну, ні, ми надіялися, що ми переможемо, але ми щось вирішимо, да. Чесно кажучи, це дуже приємно, однак ми над цим питанням ще не задумувалися. Ми ще трохи в ейфорії.
У мене залишиться, ви знаєте, щиріше і добріше відчуття до тих жінок, які мають таку сувору професію і мають такі гарні почуття, такі гарні форми, і так гарно рухаються, і так чітко орієнтуються в складних ситуаціях.